Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо про військове, про навколо військове із військовим оглядачем Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, Павло.
Друзі, і ми також вас дуже раді бачити. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на «Фокус» на Ютубі і, звісно ж, думки свої стосовно нашої з паном Ігорем розмови у коментарях знизу також вітаються. Пане Ігоре, про озброєння, про те, що зараз протиставляє Україні військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Ось видання німецьке «Bild» опублікувало статтю про те, що Росія збільшила далекобійність радянських авіабомб у 7 разів. Яким чином у них це вийшло зробити? Отже, російські ВКС, воздушно-космічні війська, да,
Сили.
сили, да, удосконалили 500-кілограмові авіабомби ФАБ-500 і надали їм модулі планування і корекції. Отже, таким чином з 10 до 70 кілометрів збільшується дальність дії цієї штуки, і виглядає вона із землі, ну просто так, як якийсь дрон літакового типу. Наскільки це може бути точно, дійсно і болюче силам оборони України? Це збивається взагалі?
Ні, ну давайте почнемо з того, що, знаєте, початкові курси авіамоделювання в радянські часи проходив майже кожний піонер. От, і сказати, що на металеву бочку підцепити крилля і фактично зробити руль, це в принципі нічого нового тут немає.
Угу.
Ясно річ, що вона буде падати, тому що вона важка. Ясна річ, що крила її буде частково утримати, вона буде планувати. Якщо рулі додати, то вона ще буде і просто якби певним чином і так далі. Тобто я не бачу особливо тут якісь, знаєте, такого щось винахідливого чи нового. Да? Ми отримали там канадських 50 тисяч урів, да? Чи нурів, скоріш за все. От,
Отримали CRV-7 називається. Це ви про це, пане Ігоре?
так. І вони теж будуть запускатися. Російська Федерація по сусіках своїх полазила, поскребла, от, зробила колобок, і ми розуміємо, що знайшли ці авіабомби, вирішили, що вони можуть ще й планувати. Ну, Взяли, вдосконалили, зробили, поставили на певним чином на потік, мається на увазі переробку старого. Ну, ясно річ, що будуть пробувати ще й виробляти щось нове, якщо в них є можливості доступу до речей, пов'язаних з порохами, тротилами і таке інше. Тобто, зрозумійте правильно, ясно, що ніхто стояти на місці не буде. Ясно, що кожен день буде з'являтися нове. Дуже погано, коли це нове Російської Федерації підкидуємо ми. Ну от, так і буде розвиватися військова наука, так і буде розвиватися певні ну, речі, які пов'язані з бойовим застосуванням. Таким чином будемо, певним чином, точніше, будемо налаштовуватись під діяльність всіх цих речей. Що стосується збиття, ну це ж все одно, що як шахед, якщо системи протиповітряної оборони дуже швидко її побачать, схоплять, дійсно є шанси збити її в повітрі чи розірвати її в повітрі. Але питання це знову для теми військового ПВО.
Стосовно інформації, яку ви щойно озвучили, 50 тисяч нурів або урів, ви говорите, що отримала Україна від Канади. Я ще такої інформації не бачив, пане Ігоре. Мається на увазі...
Ну, вона була, ні, 50 чи 60, я можу цифру чуть-чуть помилитися, але суть справи дуже проста. Вони старі, їх треба утилізувати. Україна каже, навіщо утилізувати, віддайте їх нам, відповідно, економиться гроші, може, з цих грошей ще частка достанеться Україні на певну благодійність. Якщо їх просто удосконалюють, роблять їм якийсь певний регламент, вже будемо казати, наші українські хлопці, то воно буде застосовуватись і будемо їх, ясно, що успішно бити їм ворога. Але ще раз кажу, питання, от знаєте, мені тут на днях підкинули указ президента України щодо створення нового роду військ, який буде там займатися, опікуватись питаннями роботизованих систем і, скажімо так, речей, пов'язаних з безпілотними системами і таке інше. Ну, класна річ, однозначно, тільки от, розумієте, коли формуються подібні документи, хоча б, я кажу, ну завжди хоч трошки консультуйтеся, хоч, а що нам підводні дрони не потрібні? Чи підводні дрони є менш ефективною зброєю, ніж надводні дрони, да? Поверхневі дрони, морські дрони, яких називають. Чи якщо ви під словом морський дрон вставляєте і дрон, який є на поверхні і під водою, ну добре, ну, тоді пояснюйте аудиторії це. Якщо, будемо казати, ви цю галузь повністю пробуєте розвивати і рухати далі, то чому ми відкидаємо космічні дрони? Це становиться більш, до речі, потужний космос становиться більш потужним ну, сферою застосування певної зброї. Особливо, якщо ми візьмемо високоенергетичну зброю, я маю на увазі не тільки лазери, от, то ми повинні собі уявити, що це подальша перспектива, тим паче, що наше, знаєте, українське НАСА, скажімо так, да, яке є у нас, воно чимось повинно займатися. І Національна академія наук наша, яка в керівництві якого є такі люди, які є, скажімо так, вони ж повинні чимось займатися. Да? І це напрям діяльності, який необхідно теж досліджувати, розвивати і так далі. Якщо каже хтось грошей немає, ну, значить, немає, вибачте, ідей, які здатні, чи менеджерів, які здатні продати ці ідеї, або ідеї, які можна взагалі продавати. Це, ну, це вже елементи ринкової економіки, і вони теж необхідно якось працювати з цим і розвивати це. От так от якось можна характеризувати всі ці речі, розумієте? І тому, коли ми стосуємося і пробуємо робити окремий так кажуть, род військ, то я завжди кажу, так це буде, вибачте, окремий род військ, чи це буде род військ, який в складі видів Збройних сил України, тому що, в принципі, дрони сьогодні річ, яка потрібна, вибачте, навіть родам військ, сухопутних військ. Наприклад, якщо ми візьмемо артилерію, да, ракетні війська, артилерію як самостійний род військ, то їм дрони потрібні. Якщо ми візьмемо танкові війська, дрони потрібні. Якщо ми візьмемо, вибачте, ну, то, що в народі називається піхотою, дрони потрібні. Тобто я не знаю жодного виду і жодного роду, де дрони не потрібні. Інша справа, що є командири, які здатні чи не здатні розуміти чи розвивати всі ці системи. Тому, знаєте, створення одного щось централізованого, воно дуже добре з точки зору дослідження чи впровадження, ну, не з точки зору застосування в рамках Збройних сил, тому що Збройні сили в першу чергу повинні застосовувати все це. І чому знову ключовим моментом виступає там Кабінет міністрів України? Там багато фахівців. Наскільки я знаю, навіть оборонне управління, організаційне, оборонно-мобілізаційне управління чи мобілізаційне управління Кабінету міністрів, воно свого часу розогнало, да? От взяли, сказали, нам не потрібно. Ну, добре, не потрібно, зараз, може, потрібно стало. То вже така справа.
Повертаючись до теми канадських ракет CRV7, зазначається, що велика кількість через доволі таки довгий період часу, що перебували ці ракети на складі, вони застаріли, відсаріли і так далі. Однак деякі ракети мають бойову частину, яка ще поки що справна, і її також українці знають, як використовувати, збираються садити їх на безпілотники, ці БК, ці бойові частини. Чи має це місце бути і як це буде використовуватись на полі бою? От я так розумію, що це буде власними силами, не в промислових масштабах, а так, як то кажуть, кустарним чином виготовляти. Які результати з цього можуть бути, пане Ігоре?
Ну, дивіться, 60 тисяч переробити кустарним, я не знаю, способом, не знаю, наскільки це реально, реалістично сьогодні. Да? Ми вже мільйон дронів на кухнях зробили, передали в Збройні сили. От, то питання полягає в першу чергу, от ви мені задали про російські фаби, тут трошки боєприпас більш динамічніший з точки зору руху у повітрі. Тобто ви самі розумієте, що він не такий важкий, але може потужний. І так, це можливо. Абсолютно можливо. Ті ж самі крила, ті ж самі машини, які можуть регулювати. Тобто є хлопці, які здатні це робити. І це треба використовувати. Інша справа, то що чи є інфраструктура. Да? От, наприклад, 3D-принтер на рівні бригади, він багато речей може вирішувати. Якщо ви зрозуміли, про що я кажу. Тобто він може надавати запасні частини, він може надавати для дронів, я маю на увазі, ті речі, які приймають пластик. Але треба налагодити, перш за все, надати бригадам 3D-принтери, навчити людину, яка буде використовувати це, і зрозуміти, під які саме деталі цей 3D-принтер можна використовувати. То те ж саме і тут. Якщо ми з двох ракет зберемо, добре, одну, ну, добре, буде не 60, а 30. Ну, вибачте, половину танків, якщо ми беремо за цифрою 2014 року, да, верифікаційною цифрою Російської Федерації, ми знищили. З чим я вас вітаю, 50% вже відсутні.
Але ясно, що промисловість там має певні можливості випускати додатково Російської Федерації. Ну, 30 тисяч, я думаю, що це значно більше, ніж є танків Російської Федерації. Правда, є ще БТРи, є самоходно-артилерійські сьогодні системи, мається на увазі ракетних військ і артилерії, які треба теж знищувати і приділяти значно більше уваги. Да? Є більш цікаві речі, які пов'язані з більше з ракетними військами, артилерією. Взагалі, а чому ми повинні забувати стратегічні сили Збройних сил Російської Федерації? Ну, просто неповага якась, вони ображатися будуть, якщо ми з вами ракетні війська стратегічного призначення будемо забувати. Тобто є над чим працювати. Однозначно, поле діяльності є, але воно сьогодні, розумієте, знаходиться не стільки в мобілізаційній частині, скільки в частині, яка пов'язана з індустріальною, з економікою. Оце треба розуміти. Тобто ми сьогодні, Кабінет міністрів України сьогодні просто-напросто вдруг опинився в ситуації, коли він зрозумів, що щось треба робити. Ну, мені важко сказати, коли саме він це зрозумів, важко сказати. Але, ну, от сьогодні вже бачимо, що укази президента адресуються Кабінету міністрів України, да? Вже якісь роди, види Збройних сил чомусь Кабінетом міністрів України. Ну, ясно, то, що там є Міністерство оборони. Але хоча, якщо ми візьмемо по великому рахунку, знаєте, той ж самий Goldwater Nichols Act, це мається на увазі щодо реформування, щодо впровадження демократичного цивільного контролю, то оця вертикаль, командна вертикаль, вона виглядає дуже просто. Да? Це Верховний головнокомандувач, міністр оборони, оперативне командування. Не главком, а оперативне командування. Саме ті командування, бойові командування, які безпосередньо працюють на полі бою.
А що це змінить, Ігоре?
І
Які країни діють за таким сценарієм?
ну, зараз сказати Сполучені Штати 100% з 87-го року, то я точно можу. Що стосується от питання, яке ви поставили, ну, його треба трошки дослідити для того, щоб сказати, що з 30 країн стільки діє, стільки не діє. Але тут є логічне пояснення. І я, якщо ви пам'ятаєте, згадував про Фейсбук і коменти щодо ситуації навколо Зеда, то там є трошки, я цього питання торкнувся. Тому Я вважаю, що по великому рахунку є напрямки, за які ми повинні розвивати Збройних сил, але ми чітко повинні розуміти, де прерогатива, як вона повинна складатися. Тим паче, що ми бачимо, що Сполучені Штати певним чином поки що у нас є в обмеженому ресурсі. Да? Європейський Союз, знову є чергова заява, але не факт, що ми навіть і до кінця року отримаємо то, що вони заявили. Тому час покаже.
Час якого не так багато, на жаль. І, пане Ігоре, останнє питання наше стосовно якраз таки підтримки. Дійсно, за найгіршим сценарієм, дуже ймовірно, що американці навіть цього року не ухвалять цей пакет допомоги на 61 з копійками мільярдів доларів. А європейці вже продемонстрували, в яких темпах вони здатні допомагати Україні в плані постачання артилерійських снарядів. Обіцяли мільйон. Так, мільйон – це вже друга цифра у нас фігурує при нашій розмові. А маємо на ділі, якщо не помиляюсь, 400 тисяч. Так? Чи витягне Європа, так? Чи ми витримаємо разом із Європою
Ну, я не працюю в Раді міністрів Європейського Союзу і чітко сказати вам про оборонні промисловості не можу, але ті цифри, які фігурують, показують, що Європейський Союз замахнувся, принаймні пробує опанувати цифру 60 тисяч боєприпасів, снарядів мається на увазі, в місяць. Беріть і розраховуйте ці цифри. Це включається цифра поповнення і оновлення власних арсеналів, складів, мені важко зараз сказати.
720 тисяч снарядів?
Да, абсолютно правильно. Тобто це цифра, по великому рахунку, якщо вона існує, то вона не дуже сильно буде оприлюднена, мені здається. От, але ми повинні чітко зрозуміти, що кожного разу, коли ми з вами кажемо про Європу, то ми повинні розуміти, що може статися річ, яка відбулася там в Чехії або в Болгарії. Так? Мається на увазі, Російська Федерація однозначно буде використовувати агентуру і пробувати знищити ті підприємства, які допомагають Україні. Тому, знаєте, контррозвідувальне забезпечення як в межах України, так і співпраця з відповідними службами поза межами України – це дуже важлива річ. І зберігати оцю таємницю, воно, мені здається, вкрай необхідно з точки зору того, щоб ми не отримали ті ефекти, які ми мали десь протягом 2 тижнів, тижня в Болгарії.
Тим не менш, сподіваємось на найкраще, і я вам дякую, пане Ігоре, за те, що, як завжди, чесно проговорюєте всі такі гострі кути, окреслюєте їх, тому що, ну, знаючи, де проблема, легше її вирішувати. Ігор Козій, військовий оглядач, з нами спілкувався сьогодні. Дякую велике.
Дякую вам, радий вас був почути. Всього найкращого.
І дякую кожному глядачеві та глядачці «Фокус» на Ютубі. Прошу і рекомендую вас поставити вподобайку під цим відео. Напишіть свої думки стосовно нашої розмови з паном Ігорем. І, звісно ж, підписуйтесь для того, аби залишатись у фокусі. Павло Ковальчук, до зустрічі.